Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Військово-транспортна авіація США могла доставити з Ізраїлю до Польщі зенітні ракети до комплексу «Patriot», призначені для України. Про це пише Axios з посиланням на три джерела, знайомі з операцією. Повідомляється, що було передано близько 90 ракет, які найімовірніше належали Сполученим Штатам і зберігалися на одному зі складів в Ізраїлі. Також є припущення, що ці американські ракети могли бути заміщені ізраїльськими, які армія оборони Ізраїлю вивела з бойового складу ще влітку 2024 року. Одразу після їх виведення на зберігання Financial Times повідомила, що почалися переговори між урядами України, США та Ізраїлю щодо можливого постачання цього озброєння для потреб ЗСУ. Тоді обговорювався сценарій відправки ракет, комплексів або їх окремих компонентів спершу з Ізраїлю до США, потім до України. Відтак, можливо, що було реалізовано схему із заміщенням американських запасів ізраїльськими аналогами, а прямих поставок з боку Тель-Авіва не відбулося. Крім ракет «Patriot», поставки могли також включати захоплене ізраїльською армією російське та радянське озброєння, вилучене у Лівані. За словами військового оглядача Ігаля Левіна, з Лівану до Ізраїлю було вивезено понад 85 тисяч одиниць зброї, боєприпасів і спорядження. Серед зразків були російські та радянські протитанкові комплекси «Мітіс-М», ракети до Корнет, переносні зенітні комплекси «Стріла-2», а також іранські аналоги «Алмаз» та інша техніка. В Ізраїлі розміщений арсенал WRCAI, запаси американського озброєння, які можуть бути використані як Пентагоном, так і передані іноземним державам за погодженням. Точний перелік зброї, що зберігається в WRCAI, не розкривається, але відомо, що ці запаси розміщені у кількох сховищах на території Ізраїлю. Ізраїль отримає вигоду від розміщення американських запасів у своїй країні, адже у разі військової загрози це скорочує час на постачання необхідного озброєння. При цьому запаси залишаються власністю США до моменту передачі, а Ізраїль фінансує утримання складів та транспортування озброєння. Постачання ракет «Patriot» Україні через Ізраїль може стати важливим етапом у посиленні української ППО, особливо на тлі активізації атак російських ракет і дронів. Крім того, якщо США розпочали передачу з WRCAI, це може означати потенційне подальше розширення постачання озброєння зі стратегічних американських запасів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.